Понад двісті вакансій для людей з інвалідністю пропонують роботодавці Кіровоградщини. З них більша частина вакансій, сто двадцять одна, не вимагає досвіду роботи, що значно спрощує шукачам можливість знайти ту чи іншу посаду. У топ-десятці найбільш затребуваних – укладальник-пакувальник – чотирнадцять вакансій, підсобний робітник – дванадцять вакансій, по вісім вакансій охоронник та прибиральник і по п'ять офіціант і двірник. Також потрібні продавці, трактористи, фармацевти. Роботодавці пропонують зарплатню від восьми до двадцяти тисяч гривень. Інформація від обласного центру зайнятості. ЦНАП відновлює надання послуг з реєстрації вторинного ринку транспортних засобів, пов?язаних зі зміною власника. Договір куплі-продажу транспортних засобів, які зареєстровані на території України після першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, укладаються в присутності адміністратора ЦНАПу під час прийому. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Волонтерка Віта Боцман оголосила про новий аукціон на підтримку Зе Ес У. Пропонується ексклюзивний лот – сувенір, виготовлений з латунної гільзи від танкового підкаліберного пострілу для танкової гармати, яка встановлювалася на танк Т шістдесят два. Спочатку цей постріл був у складі боєкомплекту рашистської техніки, яка базувалася в окупованому селі Василівка поблизу Снігурівки у Миколаївській області. Але наші захисники знищили ворожий танк і затрофеїли залишки снарядів. Усі виручені кошти від аукціону підуть на еф пі ві-дрони для розвідників – десять комплектів. Старт – п'ять тисяч гривень. Реквізити та умови аукціону на сторінці Віти Боцман. На базі бібліотеки філії номер три відбулося групове психологічне заняття в просторі психоемоційної підтримки. Як правильно реагувати на фізичну загрозу учнів четвертого Б класу гімназії імені Шевченка навчав психолог та тренер самозахисту Вадим Нємов. Діти отримали не тільки базові знання про механізми стресу, а й практичні навички, що підсилюють впевненість у собі. Дванадцяту сотню окопних свічок зробили вихованці та тренер гуртка Б Д Ю Т туристи-пішоходи. Завдяки дозволу батьків заливкою свічок займалися в робочі дні, не чекаючи вихідних. Також планують зібрати посилку для військових, чай, каву та все необхідне. Городківці дякують за донат Валерію Буркацькому для закупівлі парафіну, Станіславу Перевертайлу за підрізку баночок. ГО «Капеланський патруль» за підтримки церкви New Life Atlanta відкрив кімнату духовної та психологічної підтримки в Олександрійському районному управлінні поліції. Про це повідомив військовий капелан Павло Царевський. Він планує там працювати із правоохоронцями Олександрійщини. В планах наповнити кімнату книгами, артефактами та допоміжними речами для ефективної роботи, йдеться в повідомленні на сторінці капелана.